Доброго дня усім! Я сьогодні буду робити пиріжки і пиріжки, які будуть з капустою і трошки з гречкою. Колись в дитинстві ми їх називали, ті пиріжки, чомусь наминяні. Я не знаю чому, чи то може тільки в нашій сім'ї таке було, може так вони і називалися, не знаю. Ці, карто... Ці пиріжки є на картоплі. Я мала картоплю зварену, картопляне пюре, яке в нас залишилося, і тепер я на, на ці картоплі буду замішувати пиріжки і, і буду начиняти їх потім. Для цього, щоб замісити пиріжки, нам потрібно чайна ложка порошку до печива. Чайна ложка порошку до печива я додаю. Можна і на соді, можна на чому хочете. І, і на заквасці, і можна на всьому. І тепер порошку до печива, ой, і, і тепер солі. Картопля є солена, так що солі багато не треба, але я думаю, отака чайна ложечка не помішає. Солі. О, і, і буду замішувати кисле молоко. Отут в мене є кисле молоко, і буду замішувати ним. І буду додавати і, і ще муку. Мука. Скільки муки піде, я не знаю зараз. Я як замішу і, і під відео все напишу, скільки чого пішло. Зараз не можу вам сказати. О, і, і зараз буду місити. Як я його замішу, то потім покажу. Так, тісто я замісила. Отак воно виглядає. Дивіться, яке гарненьке. Але воно не є дуже тверде, воно м'ягесеньке. М'ягеньке тісто, дуже м'ягеньке. І тепер його треба поділити більш-менш на рівномірні кусочки, щоб всі пиріжки були однакові. Отак на око вже не будемо вимірювати, але так більш-менш. О, то сюди. І тепер будемо робити от такі варенички, кругленькі. Зараз я трошки муки посиплю. Отак. Кругленькі варенички, і з них будемо ліпити пиріжки. Начиняти капустою, гречкою, хто чим любить. Зараз я пороблю всі варенички, тоді продовжимо.
Так, я цибульку з морквою посолила, поперчила і додала так дві столових ложки масла сливочного. І тепер е, туди додала капусточку, то все перемішала, і воно чуть-чуть підтушкується, так, щоб, бачите, вже капуста поміняла колір, вона вже така жовтенька вся. Воно чуть-чуть ще підтушкується і будемо начиняти пиріжки.
Капуста стала більш однорідна, вона вже чуть-чуть підтушкувалася. Солі, перцю даєте по своєму смаку. Знаєте, в кожного різна капуста, в кожного різна сіль, так що так даєте, щоб вам капусточка і кушаєте, щоб капуста була вам смачна. І то все.
Я вже розкачала всі варенички, бачите, і я вже поробила пиріжки. І от ще останній з капусточкою. Я його роблю вже при вас. У нас вийшло чотирнадцять, в мене вийшло чотирнадцять пиріжків. І зараз будемо переходити на кухню жарити. Роблять це швиденько. Я знаю, як, як я була мала, як мої діти були малі, то дуже ті пиріжки були в нас поширені. Ми їх дуже всі любили. Ми їх дуже всі любили. Вони такі смачні, що їх їси і хочеться, і хочеться. Все, зараз переходимо на кухню, і там я вам вже покажу, як вони будуть жаритися. Бачите, я на сковорідку влила олію і так не, не так чуть-чуть тільки змастила сковорідку, а так побільше, щоб пиріжки мали в чому випікатися. І тепер будемо класти пиріжки. І, і пательню так добре розігріла, добре. Не так, знаєте, що трошечки, а так добре розігріта пательня. І тепер можна спокійно викладати наші пиріжки. Вогонь є середній, не великий і не малий, середній. Я ще зараз, певно, трошечки зменшу, бо я дала чуть більше, поки пательня розігрівалася. Дам чуть менше, щоб воно гарно випеклося. О, я вже перевертаю. Дивіться, які гарні. Як гарно піджарилися. О, ці ще ні. А ці гарно попіджарувалися. Ці гарненькі. Хочете, щоб, щоб ваші пиріжки піджарилися отак чуть-чуть по боках, то, то, то просто ставте їх на бочок. Ставте на бочок, і вони гарненько попідсмагуються. О, бачите, як оцей піджарився. Гарненько збоку. М. А, але якщо вам то, то не треба, то, то достатньо і так, щоб воно пожарилося. Але я часом перевертаю на бочок, якщо дивлюся, що, що боки дуже білі, то я їх ставлю на бік, і тоді вони гарно ще підсмагаються на боках.
Дивіться, яка краса получилася. Дивіться, які всі гарненькі, повненькі, <laughs> такі кругленькі і дуже, і дуже файні, дуже файні. Так що і дуже швиденько робляться. То є смакота, яка швиденько робиться, і ви собі можете з капучинком або з чим-небудь, і можете зробити теж з чим хочете, з різними кашами наповнити, з чим ваша душа бажає, що, що ви любите, те й наповнюйте всередину, і воно буде з любим смачно і добре. Я на, на, на своїх рецептах маю рецепт Cappuccino. І, і ви знаєте, що той рецепт мені дуже подобається, ми його п'ємо кожен день, його використовуємо. І це Cappuccino дуже смачне, і теж воно буде підходило до любого типу пирожиків. Бо кава, вона трохи міцнувата є, а от капучинко, воно якраз добре до, до таких типів пиріжків, до печенька, до всього такого. Так що поставлю ссылку під низом, хто не бачив, то, то ви собі подивіться. Але то, то є дуже смачне Cappuccino. Я вже от поки зробила, хотіла, щоб було цілий стаканчик, поки вам розказую, <laughs> вже половину випила. Так що дуже добре. Все, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки. І дуже дякую всім за ваші коментарі, за ваші відгуки. І до наступного смачного відео. Па-па!